Чарівниця осінь в лісі танцювала, листя кольорове у букет збирала. Вітер пустотливий листя підхопив, на подвір'я наше тихо опустив. Дітки, яка зараз пора року? Так, до нас в гості завітала осінь. Подивіться на картинку, в які яскраві кольори розфарбувала осінь дерева та кущі, яким гарним килимом вкриті доріжки. Осінь приготувала вам загадки. Слухайте уважно. Має ніжку, має шапку, але не грибок. Руки в нього віти, і шелестять на ньому діти. Що це? Звичайно, дітки, це дерево. Слухаємо наступну загадку. Ніжок багато має, ручок багато має, з деревами дружить, вітами шелестить, та високо не дістане. Що це? Так, це кущик. Як ви гадаєте, малята, а чим дерева відрізняються від кущів? Дерева високі, а кущі низенькі. Дерева один стовбур, а у кущів багато. Є, дітки, дерева, на яких ростуть листочки. Такі дерева називаються листяні.
Це дуб, каштан, клен.
Дерева, на яких ростуть голочки, а не листочки, називаються хвойні.
Це ялинка, сосна.
А як живеться деревам та кущикам восени? Коли приходить осінь, дерева та кущі починають поступово змінювати колір своїх листочків з зеленого на жовті та червоні кольори. А потім поступово починають опадати. Так дерева та кущі починають готуватися до зими. Листячко опадає і дає можливість рослинам відпочити взимку. Подивіться, як падають листочки з дерев. Це явище в природі називається листопад. Кожної осені листя опадає з дерев та кущів. Це виникає тому, що восени взимку дуже холодно.
Рослини не можуть у холодну пору отримувати достатньо харчування з ґрунту. Стається так через недостачу води. Взимку вода у замерзлому ґрунті теж замерзає. Коріння рослин не має змогу її дістати. Тому дерева та кущі вибирають зимовий відпочинок. Ось такі зміни відбуваються з деревами та кущами восени, малята. Скажіть, дітки, а про що ми сьогодні говорили? Малята, ідучи на прогулянку, подивіться навколо, помилуйтеся красою осінніх дерев та кущів і зберіть листочки в гарний осінній букет.
На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!